Замінований Майдан Незалежності. Нині вранці анонім повідомив про загрозу вибуху на головній площі країни. Силовики блискавично зачинили станції метро, евакуювали людей і, на щастя, усе минулося самим лише хибним повідомленням. Тепер слідчі шукають того телефонного терориста, але загалом за останні кілька років такі телефонні дзвінки стали повсякденним явищем. Лише минулого тижня в Одесі їх було кілька. І от чи вдається поліції затримувати таких телефонних терористів, чи бодай затримали когось одного, Антон Страшко з'ясовував.
Сапери, кінологи, рятувальники – увага чи не всіх екстрених служб. На початку робочого дня прикута до Майдану Незалежності. Жінка подзвонила до поліції і сказала, що головний майдан країни замінований. Силовики зачиняють станцію метро, прочісують і підземелля, і саму площу. Повідомлення про вибухівку виявляється неправдивим. Це вже не перша інформаційна атака цього тижня. У вівторок евакуацію проводили на залізничному вокзалі столиці.
Анонім повідомив, що взірветься перший потяг, який вирушить від вокзалу.
Учора під загрозою опинилися діти вже на Дніпропетровщині. Шість криворізьких шкіл евакуювали теж через анонімне повідомлення. Серед версій – помста від учнів. Правоохоронці розповідають, найчастіше аноніми повідомляють про замінування залізничних або автовокзалів, станцій метрополітену, торговельно-розважальних центрів або державних установ. У поліції розповідають, псевдомінери – це здебільшого або жителі окупованих територій, у яких на меті посіяти паніку, або місцеві, які зазвичай на підпитку і телефонують після особистих чвар.
Часто буває, що замінований там банківська установа або магазин, банк, який не захотів видати кредит, або де людина боргує гроші, або магазин, в якому не захотіли продати там спиртне.
Декого копи навіть уже впізнають за голосом, але все одно виїжджають із перевіркою, обходиться це екстреним службам недешево.
Якщо великий об'єкт, можливо проводити огляд до чотирьох годин. Державі завдаються збитки близько тридцяти тисяч гривень один виїзд на таку перевірку.
Після надзвичайників до роботи стають слідчі і часто не дарма.
А що говорили, пам'ятаєте, черговому?
Плохо помню, но говорил это самое, что володею информацией и о заминовании.
Якою саме?
Минулого року лише у Києві затримали понад три десятки людей, які телефонували і повідомляли неправдиві дані. Кількох суд уже запроторив за ґрати. Усього за один дзвінок можна відсидіти до восьми років. Вибухотехніки розповідають, найбільше в Україні повідомлень про замінування припадає на Харківщину.
Кількість повідомлень про замінування у нас з кожного року збільшується. Порівняно з минулим роком у нас в три з половиною рази їх стало більше.
Надзвичайники радять у разі оголошення про замінування не панікувати і слухати вказівки силовиків. Якщо ж ви побачили підозрілий предмет, викликати поліцейських. Антон Страшко та Інна Лебеденко, Спецкор два плюс два.